Чи перед ворогом своїм не ставала на коліна?
Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна.
І в душах сіяла добро, наче зерна,
наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
А тоді перестануть боліти. По машині. І будеш на машині їздити. Машина буде в тебе.
Тетя Люба, багато больних діток?
Ні, у нас дітки всі здорові.
Всі, да. А що ж ви їм діагностуєте?
А ми їм діагностуємо, ну як, як прогнозуємо будущее, що в них буде все хорошо. Ноги перестануть боліти, бо буде в кожного по машині, по хаті, по стиральній машині, по мойці.
Понятно.
Ні руки, ні ноги, ні голова не болить.
Не болить.
Людям в їх спільний день народження. Я хочу, щоб тут, в цьому селі, завжди була злагода. Щоб завжди всі керівники вашого села стояли отак от пліч-о-пліч не лише на сцені, а я знаю, що вони і в повсякденному житті завжди отак приймають любу проблему, яка б не була, що б не сталося, і радість.
Односельці, шановні гості нашого свята. Сьогодні за традицією е, в жовтневий сонячний день всі ми зібралися на традиційне свято, свято всіх глинчан, яке відбувається на цій прекрасній площі. Сьогоднішнє свято є Нетрадиційним, воно є нашим, як сказав сільський голова. Сьогоднішнє свято створене працею кожного жителя села.
Дуже хороша традиція склалася в селі Глинськ – відмічати День села. І я хочу сказати, що цей час дуже вдало вибраний через те, що закінчується в основному на цю дату всі сільськогосподарські роботи. І це говорить про те, що жителі села Глинськ вміють працювати і вміють відпочивати.
Лишь хочу вас, вам пожелать, в первую очередь, это здоровье, как уже сказали, побольше детей, детей здоровых, для того, чтобы населяли эту землю, то есть населяли это место.
Я думаю,
Присядь, присядь!
А, Вова, блін.
Але наша любов не пропала.